То, кавалерка, така дорога. Йду між будинками, щоб ви розуміли. Тому що могла йти скорочено ще по-інакшому, але я думаю, що там точно ніхто не ходив. А тут машини, знаєте, трошки-трошки роз'їздили. Кавалерочка, маю двадцять хвилин зайти до Ірусі. Але ще маю забігти в одне місце на пару хвилин. О, там я точно не піду. Я вам зараз покажу, які стежки. Бачите, люди зробили. То дорога в садочок, там нижче за цим будинком садик. Ну і люди рятуються як можуть. Скажу вам, кавалерка, давно в нас такої зими не було, давно, реально давно. Ну, у нас настояща зима і настояща казка. Ну, а тепер, кавалерка, квест. Тому що тут я ще можу йти, роз'їздили, а мені треба от туди. То я зараз буду шльопати от такими кучугурами. Ну, але нема біди взагалі ніякої, тому що черевики високі, треба було нові взяти ті, що я купила. А я ще їх, знаєте, пошкодувала. Хоча оті замшеві, щоб нога не намочилась. Ну, одна словом, кавалерка, отако я йду. Я знаю, що я така не одна, що нас таких сьогодні багато. Навіть ті, які за кермом, то, кавалерка, зверніть увагу, що всі машини стоять, всі, куди йти? Туди чи туди? Йду сюди. Йду сюди, бачу, там люди ходять. Йду сюди. Взагалі, якщо чесно, я не люблю тут між будинками ходити. Тим більше, коли нікого немає. А ще, не дай Бог, машина буде, то треба буде втікати на сторону. Тому, кавалерочка, я вам скажу таке. Хто сьогодні пішки, будьте дуже-дуже обережні, а особливо на пішохідних переходах. Тому що я розумію, що машина має дати дорогу. Зараз така погода, що навіть якщо водій хоче дати дорогу, машину може просто нести. Тому будьте дуже-дуже обережні. Бо зима зимою, їзда їздою, а здоров'я насамперед. Так що, бачите, іду в садик. То це називає кавалерка долізла. Але ще взяла кавусю. <laughs> Знаєте, бо в Іри дуже модна кава, знаєте, а я не допиваю, а в нас всі злости. Ну, то я думаю, вже візьму собі.
Ти компенсувала мені?
Ну, та і компенсувала, знаєте, а Іра каже, Галя, ти не повіриш, я навіть по молоко ходила. Дивіться, яку Іруся мені каву зробила. Чекай, от то таке мокре, курва, як з того, ти знаєш? А то я не маю на що тут загорнути. А чого?
Та найвисить. Дивіться, яку Іруся мені каву зробила.
Та бо ти все стогнеш, що я тобі жалію.
Іруся мені. Дивіться. А я кажу, Іринко, то ти не переживай, я і ту вип'ю, і ту вип'ю.
Що, Галя, ми сьогодні обкавуємося.
Та, обкавуємося, але я тобі взяла лате.
О, я люблю.
Любиш?
Так.
Виш, якраз тако, знаєш, в крапочку.
Ти вгадала. Не, не в брову, а в око.
Так що, так. Та, так що йдемо робити е, манікюрчик.
Ідемо. Добре.
Гарний, шикарний. Що то волосся вкладала, вкладала, а воно вже...
Красиво.
Я йшла попри твою хату, попри садочок, де ходив малий, ага.
Так.
Думаю, може тебе здибаю. Дивлюся, а ні, ні.
Ні, то я скорше побігла, то я ще розчищала тобі, щоб ти мала як прийти до мене.
Би тобі Боженька дало здоров'я. А ти знаєш, що я тільки що йду попри тебе?
Дякую.
І стежка така, йде жіночка, та я стала та й стою, чекаю, знаєш, ну як вихована людина. І жіночка починає бігти. Я кажу, та не біжіть, я почекаю. А мені жінка каже, ви розумієте, я йду з центру. Навіть центральні дороги не почищені, навіть не посипано нічого.
Так. Так.
Ну реально там машини так їдуть, що це страшно. Я вже кавалерці говорила, що треба бути обережним, тому що навіть машина, якщо захоче притормозити, їй буде дуже-дуже важко.
Притормозити.
І водій реально буде старатися, але то машина є. І ви знаєте, я вже майже, ну, практично доходжу, і йде жінка напроти мене. Ну я би почекала, ну правда?
Ну.
Ти думаєш, та жінка почекала? Я у бік відійшла, думаю, ні, ні. То ото кавалерка, як я вам говорю, є люди, які розуміють, знаєте, що я стану в сніг і нога в мене буде мокра.
Угу.
Ну, але вже нехай так буде, знаєте, ну та я пропустила ту жіночку, думаю, біжу, бо ще кавусю хочу взяти. Ну, давай, приступаємо, так?
Ну, давай.
Давай.
Вода тепла. Вода тепла, світла вже нема.
Я так переживала, думаю, курва, ще заставляю помити руки мити свої руки.
Та вода тепла, бо нагрілась.
Думаю, о, ні.
О, бач.
О, ні, а водичка до теплесенька.
Так. Відпустила Галю сьогодні мити, мити руки.
Не кажеш.
Сьогодні Галя не свариться.
Ова. Дай Боже, до знимки Гали.
Сьогодні Галя добра. Не свариться, що там мило забагато.
Ні, я тішуся, бо вода тепла, а я собі тако встала і думаю, тако відправила руки мити, вода холодна, ну але...
А, ні, Галя, світла нема, тому ми без світла покажемо твій, твій манікюр.
А я дивлюся, а без світла?
Ну, таке під лампою.
Ну так.
Захотіла Галя сьогодні які зміни. Ну, не знаю, наскільки то зміни, але...
То я вважаю, що навіть зміною не назвеш. Ні, бо ти кажи так, як мало бути.
Та чекай, ну то ми мали щось гарне зробити.
Мав бути червоний колір, але так як в мене руки синіють, то воно буде виглядати трошки, ну правильно, кепськовато. На наступний раз буде вже такий, як я захочу. Але манікюр...
А типа, ти, ти такий не хотіла зараз?
Ні, я такий хотіла, то, то, то трендовий, та то треба подвійки довгі.
То що ти починаєш? Де ти мені зараз розказуєш? То то зараз тренд.
Все, я тепер до хати приходжу.
Манікюр. Блек їсти хоче, блек манікюр. Я вже нічого не роблю. Аркадій каву каже до мене, зроби. Аркадій, манікюр. Знаєш? І потім зразу відео Аркадій, Аркадій приходить до мене, я Аркадій йди то, Аркадій, манікюр! Знаєш, треба йому теж зробити, щоб в нього теж був манікюр, і щоб він мені таке відео, знаєш, гарне записати. Але е, манікюр просто шикардосний. Іринка, як завжди, постаралася.
Ну.
Знаєте, кавалерка, до речі, пишу, і Іра, я тобі мушу то сказати.
Що?
Переважно вся кавалерка написала, що їм манікюр дуже довго роблять, а ти дуже швиденько це робиш, дуже швиденько.
Та.
Ну і кавалерка друга написала, що до тебе дуже важко попасти.
Та ні, та хтось попадає? Хто стукає?
Зауважте, хтось, хтось. То треба, знаєте, саме головне, кавалерка, коли залишаю на Ірусю посилання, ви зразу підпишіться і зразу пишіть, щоб вона вас записала. Бо то не факт, що буде завтра, післязавтра чи за тиждень.
Ні, ну не факт, а.
Так, тому що в Ірини все розписано, навіть деколи я дуже важко попадаю, але Іринка, ну знаєте, постійного е, віп-клієнта, ну вона мене завжди мусить десь впхати, отак як сьогодні.
Віп-клієнта. Всі, хто ходять до Іринки, всі віп-клієнти, тому всім є місце, якщо треба.
Так, так. Так що, кавалерочка, посилання на манікюр, педикюр я вам залишила. Обов'язково собі скористайтеся, але нігті просто шикарні.
Гарно вийшло, мені теж дуже подобається.
І кавалерці дуже подобається. Дуже гарно.
Гарно, гарно. Золотистий френч, ну такий. Ну, твоя нюдова твоя основа улюблена.
То е, трендові. Так.
Що там, як погодка?
Файна, елегантська, ти що? Ми чекали зиму, будь ласка, зима. Запарі в руки зайшли, було в теплих рукавицях. В ноги запарі зайшли. Але зима, всі чекали зиму. Але вже кавалерка дома. Скажу вам тако, центральну дорогу чуть-чуть почали чистити, а між будинками, де машини не, ну, де дорогу не чистять, просто жахіття. Ну, але бачу всі е, машини, які водії, знаєте, не з таким великим стажем, всі машини стоять. Просто всі. А тільки що підходила під будинок, їде сусід на джипі, як його понесло. Ну, але то мужчина, знаєте, стажем, то він так твердо тримав кермо, вирівняв і поїхав, заїхав, припаркувався. Я вже вдома, кавалерка, розпаковка. Зелену цибульку купила, огірок один купила, воду, бо я без води нікуди, каву, гердан кави нема, то є така, молоко, хліб, Швіньки, все стабільно. Кольоти дві пари, бо їду на концерт. І взяла, взяла його суцільний купальник. Ви мене забакланили, що я ходжу в спа, що я ходжу в спа без суцільного купальника, тому взяла такий во, але хочу зараз його, правда, поміряти і подивитися, що з того всього вийде.
Плавательний костюм.
Та й така кавалерка розпаковка, але вже вдома, Аркадія, що ти крема не поховав? Ну, все таке, як,
Та не ховав, то, то, то може ти будеш маститися там.
як маститись.
Я не знаю, звідки, де вони там те стоїть.
Дивлю, покажи, кавалерці, але саме головне повискладував туди, все як має.
Ну, то бо я помив посуду, повитирав столешню, то що.
Ну, то ти молодець, ну то що ти, Блек, та я дома. Блек, ти якби зараз був на дворі, то ти би так в задницю замерз, що ти собі навіть не можеш уявити. Там би тобі убйори не помогли взагалі.
Та йому пофіг, він заривається в сніг, та йому...
То реально холодно. Та мені шкода, би він не простудився.
Та чому має простудитися, то він зразу додому.
Та де? Ні, най дома буде. Але кавалерка, скажу по правді, така голодна, так би чогось з'їла.
Суп будеш їсти.
Я зупу. Ти суп сам їш, а я зупу.
Ну, зуп, зуп, та.
Звідки таке дурне суп? У нас таке суп ніколи в житті ніхто не говорив.
Зупу.
Зубка, зупа, суп.
Добре, зупа.
Світ суп. Вчися нормально говорити. Зараз посижу хоч п'ятнадцять хвилин і почну щось робити.
Ой-ой. А то що таке? Що, нема що робити?
Я медитую.
Та вже світло є, вже не буде. Та то світла нема, то можеш трошки тако полежати.
Я медитую. <coughs> Знаєш, що я собі надумала?
Що надумав?
У мене, коротше, за мною ходить пюре.
Прям ходить.
<laughs>
Стало на ноги і ходить ззаду тебе.
Слухай, ти ж чіпляєшся до слів, ходить за мною пюре. А знаєш чим?
З чим?
Гомілки запекти в аерогрилі
Ага.
з квашеним огірочком або салат з сиру з огірком, з цибулькою. Ти любиш такий салат?
Та.
Щось ти поперхнула.
Та, але знаєш, вона так буде довго за тобою ходити, як ти. Та ти скажи, най не ходить, най не стоїть над тобою, най приляже трохи біля тебе.
Ми, ми двоє.
Та що буде так ходити?
Чуєш, ми дво, ми двоє лежимо. Ми, ти що не розумієш, то медитація.
Та, та добре, але мені жалко, то пюре, воно ходить, ходить, зараз постоїть трохи, та най се приляже трохи біля тебе раз.
І не може ніяк. Та добре. Та мною лежить і сидить.
А.
<coughs> Хочу купальник міряти.
І ніяк не наважишся.
А холодно в хаті, знаєш? Хочу, щоб ти оцінив.
Йой-йой-йой.
Ну, що ти?
Та я що буду оцінювати? Я в тому все розумію, як, знаєш, як Сергій казав, як казав один знайомий, як кода, як молода коза на молодих апельсинах, знаєш, так само я це в тому розумію.
Так? Ну, то подивишся, чи буде файно, чи не регульняться. Чекай, бо я вже переживаю, думала, я суп, а я думаю, а директор ще, а то я не закрив.
То ти, то ти, то, то люди тобі напишуть, не я.
Директор ще закрив.
Та я не буду показуватись в хаті в купальнику.
Там зна, там зна, там знатоків багато, а я що, я, я сі в тому не розумію.
Я, я...
Блек скаже.
Знаєш, що написала кавалерка?
Що?
То одна жіночка написала: Галина, у вас такий гарний брат Аркадій, не чмиріть його. Я пишу, що ні, не чмиріть, не гнобіть його. Чи?
О, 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 все, все побачив пюре ззаду.
А я кажу,
Все, о, є, сіло, та, теж.
є?
І воно просто лежало, то стояло, то лежало.
Та йди ну. Бачите? Бачите, кавалерка, який Аркадій є е, тактичний, щоб не відповідати на запитання, спригнув пюре ззаді, що сидить. Ні.
Там є, є, вон там, я бачу, справа.
Я кавалерка є.
О, ні, ні, все переходить. Ти встаєш, та?
Та вже не крути лар'я, та встаю.
А, встаєш. Ну, давай, пюре, будь ласка, за нею на кухню.
Іду. Я хочу, ну так, а ти будеш?
Зараз я бульби почищу.
Я сама почищу. Зараз ще ти палець виріжеш, ну що тут. Та ти ще як будеш пюре чистити, то я взагалі буду лежати, нічого мені, що мені робити? Ти?
А я тоді, як пюре вже буду чистити, то я тобі огірок з цибулею і з сиром положу біля тебе.
Так?
Би теж так ходили за тобою.
Такі файні шкарпетки вчора купила. Дуже файні. Ти знаєш, дорогі.
Ну, от треба високі шкарпетки. Оті, що в тебе є чорні, от якраз сказали люди, то вони якраз будуть супер отако.
А то то... А я маю їх тут, я буду носити.
Ну, то
Я треба ще складу взяти. Ви знаєте, кавалерка, коротше, в тупіку. Ви знаєте, мені треба їхати в неділю на Львів.
вона в тупіку.
В неділю я не виїжджаю, я буду виїжджати в суботу. Я не знаю, яким чином мені треба, щоб просто мої два брати дорогі розчистили, розчистили оту всю, всю дорогу до суботи, щоб я виїхала.
Сергій, ти подивишся сторіс, ти лопату маєш, десь ще мені знайти, будемо перед машиною йти і розчищати їй дорогу.
Щоб я, щоб я...
До Львова справимося чи ні?
Знаєш, шкода.
Але назад пішки, бо вона лишається там.
Ти знаєш, і...
Туди пішим і назад пішим.
<laughs> я так, я так шкодую, що Сергія ще нема прав. Якби в нього були права, він би мене завіз.
А він би не їхав, Сергій.
Хто? Ясно, що би їхав. Та, не їхав.
Хоча та він такий.
Чому би не їхав? Він любить їздити, він би мене завіз, а потім би ж...
О, а я то є цей, чуєш, він, він любить лижі. Взяти в світи лижі, лопату і на лижах хай фігачить.
Він би...
І файно, і ноги не будуть змучуватися йти. На лижах.
А там, а ви як файно буде до гори і вниз.
Та, та. Ну вниз він буде дуже скоро.
Та
Я думаю, лопата буде диміти. Не можна лопату, інвентар ламати не можна.
Ой, Аркадій, ти, ти мені так настрій піднімаєш, одним словом, добре, йду я до Булі.
Треба обережно, легонько.
Блек все дивиться на його купальник, я йому пояснюю, кажу, Блек, от його купальник коштує поза п'ять тисяч.
Та до бульби... А він порве, ти забери, бо він порве.
Ну, то я знаю, поза п'ять тисяч. Ти як мені порвеш, то я не знати, що зі мною буде.
Чув?
Я вже давно тобі не рахувала.
Тому, тому шубу рви, що ти купальника чепився?
Яку шубу? Шубу не.
Та, що, та, що лежить не на місці.